Я подивився "Песики". Я заплатив гроші, щоб подивитися на собаче лайно, на голі сраки не самих молодих людей і на сперматоксикоз режисера. Це максимально коротко, що я можу сказати про цей фільм. Але ясна річ, з вами я. Я вам буду казати те, що подивився замість вас. Блять, це настільки було погано, чесно. Я зараз не буду просити про вподобайки, поширення, коментарі, бо, блять, настільки. Добре, починаємо. Я, блядь, я сильний, я витримую, я муцний, моцний. Блядь, починаємо. Якщо ви раніше дивилися моє відео про божевільні, про Конотопську відьму, то знаєте, коли в українському кіно виходить щось нове і, в принципі, заслуговує якоїсь певної уваги, то я одразу біжу ледь на саме перший день і по можливості в той самий день намагаюся відзняти матеріал і його якнайшвидше виставити, аби ви почули, якщо вам цікаво, мою думку. В даному випадку це відео буде з тої самої категорії, що я подивився фільм "Песики" і ділюся. Ділюся своєю злобою, своєю агресією, своєю травмою, своєю... Я навіть не можу підібрати слів. І так само, якщо ви дивилися ті два відео, "Божевільні" та "Конотопська відьма", до речі, посилання десь я отут лишу, то під час перегляду в кінозалі я собі виписую в нотаточки моменти, які мене здивували, зачепили, здалися дивними, абсурдними, не до кінця зрозумілими. Вони позиціонують цей фільм як весела кінокомедія, новий формат, срака-мотику, це улюблене, щоб вони просто обожнюють. Фільм починається з того, що нам показують, як з багатоповерхівки на дітей віком 5-10 років, на них з багатоповерхівки летить жіночий одяг. І не сукні, не там кофточки, а в прямому сенсі нам одразу це ліфони, панчохи, бюстгальтери і будь-який інший нижній спідний, як правильно? Спідня білі. <laughs> Пам'ятаєш той мем з Вільям Дефо, де він такий, типу, <laughs> і на нього летить це все. Коротше, і це тільки початок фільму. Далі. О, монтаж, мій улюблений не тільки. Монтаж, в прямому сенсі, саме першої початкової сцени, це, я не знаю, це ніби... Ах, монтажер дуже сильно горів по дедлайнам, в нього все було в милі, срака в милі, і не тільки це. І йому ще кажуть, типу, ти маєш ще змонтувати цю сцену. Він там бере 20 редбулів, заливає ведерко, робить 15 еспресо, закидує туди ще якісь там, не знаю, вітамінчики, і так... І такий... Рвано, непонятно, скудно, тупо. І та, як я вже неодноразово сказав на самому початку, одна з основних тем для жартів цього фільму – це голі сраки.
Фільм буквально і 5 хвилин не пройшло, як наша героїня забігає як неочікувано на нудистський пляж. До речі, я не знаю, чи в Києві вони є в Києві нудистські пляжі. І нам показують сраки. Адже це смішно. Ха-ха, чувак, пенсіонер перед нею сракою. Ха-ха-ха-ха. А вона теж зняла перед ним, ходить гола. Ха-ха-ха. Ай, блядь. Тобто це... Я знаю, який вам сюди вставити уривок. Я монтажеру скажу, от цей уривок, цей, він ідеально це все описує.
А найкращий фільм країни називається «Срака». Це все, що показували 1,5 години. Торік фільм здобув кілька Оскарів, зокрема, за найкращий сценарій.
Далі, наступне, це дохуїще, знову ж таки, реклами. Тут у нас декілька разів поспіль реклама Дом Рія. Це, що там, оренда, продаж квартир і так далі. Ріелтори, ну, блядь, козли, як вони, я вже казав в одному відео. І тут взагалі не так показують роботу ріелторів, бо тут вони прям якісь професіонали, які знають, як продати, як впарити, як знайти підхід до клієнта, коли в реальному житті чувак, чувіха прийшли. Себя 90%. Тут є реклама БКК, про яке я говорив в минулому відео на потяг. До речі, от тут, якщо не дивилися, ось. І тут так само, і його прям отак пошило, прям по самі еклери, не знаю. Ні, блядь, я згадав точно. Одна з героїнь, коли смакує цей еклерчик, каже: вони мені нагадують, прям ніби колись я їх їла в Італії чи у Франції, вай-вай-вай. І вони такі оум. Сука, блядь. Далі в нас іде реклама Приватбанку. І в кінці фільму, в прямому сенсі, є абсолютно нахуй непотрібна сцена з нахуй непотрібними героїнями, з нахуй непотрібними акторами, бо я не знаю, на що їх туди взяли. І це в прямому сенсі просто не жарт, не скетч, це вони просто зробили окрему сцену, як чувіха залипає в телефоні, в прямому сенсі, ви ж отак тримаєте телефон, певно, коли в ньому, та? О, ой, що це? Кешбек від покупки в Приваті банку за щось та-та-та там? Треба, треба. Ти ще давай отак от. О, як неочікувано, в моєму телефоні з'явився прекрасний банківський додаток, який називається Приватбанк, і в ньому зараз неймовірні знижки, акції, пропозиції, чи хуї, чи, блядь. Далі, після Приватбанку в нас іде реклама Pet House. Добре, до них будемо трішки поблажливо, бо там вони не аж прям так багато фігурують, і окей, в цьому є сенс, бо фільм про песиків і Pet House – це якби зоотовари, що якби, ну окей, логічно, більш-менш обіграно. Я сподіваюся, що вони не створили весь цей фільм як реклама Pet House. Далі, о, це взагалі цікаво. Далі в нас іде реклама «Рибний світ».
Ви їх зазвичай можете бачити в АТБ. Це там ікорка, крабові палички, морські коктейлі, це так само, там вона з'являється 2 чи 3 рази. І, блядь, рибний світ, серйозно. А, і також там мільком зустрічається ICTV. Якщо пам'ятаєте, є такий канал, та він досі існує. Реклами там дійсно багато, і з того, що я її перелічив, кожна з цих компаній зустрічається декілька разів. Домрія особливо, Приватбанк в топі. Ну, блядь, ти ж розумієш, що в прямому сенсі, аби зняти якісний фільм, просто достатньо написати якісну історію, сценарій. Тобі не треба багатомільйонні сюжети, вибухи, актори і так далі. Тобі треба просто якісний сценарій, якісна команда і актор. І все. Склади історію нормально, яка може зачепити. Наступна тема доволі незвична, і це вперше, певно, буде обговорюватися в мене на каналі, про сперматоксикоз режисера. Це зараз реально не жарти, бо вам навіть не передати, наскільки фільм заповнений пошлим, бридким, брудним сексуальним гумором. Та про що казати, коли в прямому сенсі, коли з'являється назва фільму «Песики», то там є аля фігурка песика, яка, вибачте мене, намагається трахнути літеру О. Мені соромно, що я навіть це кажу. Там навіть, блядь, там є жарти про зоофілію в прямому, сука, сенсі. Там є жарт, де один з героїв, який перетворився в собаку, дивиться на маму героїні і в прямому сенсі хоче не по-собачому її. Вибачте. Бо я вам кажу, це там стільки таких огидних, несексуальних моментів, що, блядь, там навіть є... Ну, мені так здалося, що там є аля омаж на сцену з «Вовк з Уолл-стріт», коли персонаж Ді Капріо приїхав до Марго Роббі додому, і вона його там звабила в дверях. Якщо пам'ятаєте цю сцену, то там дуже схоже є. Піздець. А, аби ви от просто розуміли, наскільки там все... Навіть не так, наскільки все ви чувака в штанах там, блядь, просто випирає, то в нас там є жарти на рахунок того, що один з героїв хоче побудувати будівлю, яка має форму фалоса. Це ж смішно, га? Ха-ха-ха. Зараз все, що я кажу на рахунок фільму, це не жарти. В головної героїні номера транспортного засобу її машини 6969. Добре, я буду культурний. Сідниця або п'яту точки та ноги Лесі Нікітюк показують частіше, ніж песиків або ніж деяких акторів. Та частіше за це нам показують собаче гівно, яке не соромляться показувати крупним планом, яке не соромляться показати, як його беруть руками, як нам його тичуть, і як крупним планом, знову ж таки, на ньому підслизуються, боже. Над фільмом, здається, працювало 3 сценаристи. Можливо, я тут буду брехати, тут з'явиться плашка, чи я пижу, чи ні. І, коротше, мені здається, що один сценарист чи або настільки завтикав, чи йому було похуй на одного персонажа, що це просто максимально лінива, бездарна, неграмотна робота.
В фільмі є такий актор, як Тарас Цимбалюк. До нього в мене ніяких питань. Він дійсно якісний і гарний актор. Але так. Я вже в якому відео це повторююся. В нас є гарні актори, але вони знімаються в максимально жахливих поганих проєктах. Як, от, до прикладу, тут. І знаєте, як звати персонажа Тараса Цимбалюка? Тарас Цимбалюк. Вони не змінили йому імені, воно просто як він є в реальному житті, так його назвали і у фільмі. І мало того, там по сюжету, коротше, аля він пропадає, бо він став собакою. Вони взяли, його жінка взяла аля афіші, що, типу, пропала людина, знайдіть. І там є фотографія Цимбалюка. Вони взяли фото з Фейсбуку. Добре, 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 це ми опустимо, це ми опустимо. Але те, що я казав, що там ще промосенсі максимально ліниво і безграмотно, вгадайте, як з'явився персонаж Цимбалюка? А я вам зараз покажу. І я знову тут. Так само і він. Це героїня Нікітюк приходить на пляж посумувати, поскиглити срака мотика. І він не звідки, без дзвінка, без запрошення, тупо з'являється в наступному кадрі. І ти такий, стоп, що, хто, чому, де, коли, хто ти? Ти Тарас Цимбалюк? Окей, а як тебе звати? Тарас Цимбалюк? Ага, <laughs> ще теж якби сценарний пройобчик якраз на цю тему, що на початку фільму нам кажуть, що героїня Леся Нікітюк має деякі захворювання там. І це її не зупиняє далі її використовувати по призначенню. В неї захворювання, які передаються статевим шляхом, і вона далі спить з ким попало. Кіно для всієї сім'ї. Приводьте самих найменших. На сеансі були діти. Діти це дивилися. На промосенсі були так само діти 10-12 років. А у фільмі немає ніякого вікового обмеження. Не було такого 18 чи 16+. Про гівно я більше не хочу, бо ви вже самі поняли. Я заплатив, щоб на це подивитися. А люди сміялися. Весь зал сміявся. Через одну жінку від мене, що сиділа, це вона просто ледь не кожну хвилину видавала ультразвук. А особливо, коли були, знову ж таки, срака, піськи, хуїськи і говно. І весь зал. Поясніть мені, будь ласка, якого хуя ми беремо блогерів в кіно?
Напишіть, мені дійсно цікаво. От, внизу коментарі напишіть, нахуя блогери в кіно? Мало того. До речі, я пішов на фільм, і там якраз був один з акторів фільму Іван Бліндар, де я його напряму запитав, мов, а чому, коли це стало нормальним явищем для нашого кіно? На що він відповів?
В мене таке питання. Коли для українського кіно стало нормою брати в прямому сенсі якихось блогерів, які не мають ніякої акторської здібності, майстерності, бо вони просто блогери?
У Гері Олдмана є дуже класний монолог про баскетболістів. Хто бачив? Монолог Гері Олдмана про баскетболістів, він просить не зніматися, не йти в кіно баскетболістів. Про блогерів у мене подібний монолог. Дякую. Я думаю, ви зрозуміли мою відповідь.
І, коротше, серед блогерів у нас там є один такий бородань в окулярах з пузиком, я забув, як його звати, але проти нього я нічого не маю в житті. Ну, бо я, чесно, брехати не буду, я на нього не підписаний, я якось не дуже слідкую. Але те, як і що він зіграв в цьому фільмі... Бля, там була сцена, коротше, де він за Нікітюк аля... Прелюдія, та? Це була прелюдія. Це було прелюдія. Ах, і далі з ще блогерів там є Даняповар. Як дуже влучно висловилася Алла Волкова, він виглядає так, ніби його в дитинстві викрили, а потім виховали педофіли. Ну, та блін, але ж про це, ну це ж піздець, що він там грав. Чел грав якогось ненормального, неадекватного сталкера. Що він, знову ж таки, так само, без дзвінка, без запрошення, прийшов до персонажки Нікітюк, і вона так само була в ахері, бо звідки в тебе моя адреса, звідки ти знаєш, де я живу. Там, в прямому сенсі, він максимально неадекватний, лякливий, страшний, не зовнішньо, а в плані того, яку він людину відіграє. Що, по-вашому, це дуже смішно, що людина за вами слідкує, показує фотографії з вирізаним вашим обличчям, аля на вашому в дужках сімейні фотографії. Ні, це лякає, це не смішно. Давайте я вам зараз покажу якісь кадри роботи якогось маніяка, покажемо його на допиті, як він описує, що він робив зі своєю жертвою, або як він за неї стежив, вислідкував, обирав, і ми будемо цим сміятися. Смішно? Блядь, там в кінці є ще така сцена, що персонаж Нікітюк приходить до поліції і розповідає, що там аля де з ким сталося. Вони їй не вірять, і вона починає в прямому сенсі максимально жорстоко, маніакально описувати свої дії. В плані того, де вона кого заховала, що вона кому Ви поняли, про що я. І це теж виявляється смішно, коли весь відділок, поліцію так сидить і такий: ага, що? Прям в Дніпро скинула. Угу. Прям в бочці. Угу. І що? Прямо так, як в тому, як в Декстері. Угу. Ах. Мене ще дуже лякає той факт, що більша частина глядачів під час перегляду, вони в прямому сенсі, вони ледь не плакали від сміху, вони аплодували. Коли вони аплодували, я просто сидів отак, і я не знав, куди себе діти. Я себе реально почувався, як той Хомлендер з мема.
Я можу завести собі чоловіка. Ясно?
Заводять собак. Бо і так само вийшов цей актор Іван Бліндар, і всі почали там йому казати: прекрасна робота, нова ланка українського кіно. Хоча, слава тобі Богу, коли ми вже виходили, та краєм вуха чув від інших людей, що це була за поєбень, що це за крінж, що це за хуєта. І так само я хутко зайшов на самі можливі сайти, де є інформація про фільм і де можна лишати відгуки. Боже, дякую тобі, що не всім людям цей фільм здався смішним, кумедним. Дякую тобі. Добре, щось ми відволіклися. Що у нас далі? А, так само ще один прийомчик сценаристів. На початку фільму нам вкидують таку інформацію, що є якийсь депутат, який зник. І все. Вони, ніяк це не розкрили, не показали, не сказали. Просто ми робимо вкид, що у нас є якийсь депутат, який пропав. Але продовжувати, розвивати, пояснювати, можливо, якийсь буде хоча б жарт, навіть, сука, буде хоча б гавняний жарт, але щоб ми просто закрили оцю арку, лінію. Ні, нам похуй. Ще один прийом сценаристів. Її героїню кидає її ніби хлопець, бо в них там якась вообще непонятка. І вона ображається, що чоловіки її кидають. І вона загадує бажання, що чоловіки, кабелі, які її кидають, ну, тобто я тут гадаю, кидають, що про неї забувають, або там в прямому сенсі поматросили і бросил, вони перетворюються на собак. А потім в прямому сенсі ми бачимо, що вже однією з умов, яка не була прописана в бажанні, що це їм треба переспати. І за цієї умови вони стануть собаками. Ні, вони це свідомо... Ні, та один персонаж свідомо це зробив. Він з нею, фур-фур-фур. І вночі хотів піти. Але в нас є її бажання, і він став собакою. Але вже потім один просто став собакою, бо вона в прямому сенсі вийшла з кімнати. Третій так само став собакою, бо вона так само вийшла просто з кімнати, хоча вони перед цим мали оце во, але знову ж таки це не відповідає тому, яке бажання вона загадала. І це знову ж таки виявляється якийсь пройобчик. І вона загадала бажання, але Їй ніхто там якась чаклунка, відьма, мольфарка, мольфар, екстрасенс, таролог не сказали, які є варіанти, як це закінчити. Це вона просто покохала, і все пройшло, і вони стали з людьми. І вирішили про це всі дружньо забути, ніколи не згадувати. Ще хочу додати, що у фільмі є маленький, але трішки не дуже гарний посил, що одна з героїнь, начальниця героїні Лесі Нікітюк, її звільняє. І та її питає, мов, а якого дідька? Та каже, ти розумієш, що це поєднувати сім'ю і кар'єру? Попрацюєш ти року 5-10, а потім ти не витримаєш. Можеш піти в запой, можеш все загубити, чоловік відвернеться, дітей загубиш. Обери краще одразу сім'ю. Це не наша доля. Її мама це вообще пиздец. Блядина блядины погоняет. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Не так сидиш, не так спиш, не так сапиш, не так, блядь, не знаю. Коли вона приходить до своєї мами, бо знає, що її мамі зараз зле, погано, і каже, я поруч, я тут, підтримую, що сталося.
Жахлива помада старить тебе.
Якщо в тебе нема чоловіка, всі будуть дивитися на твої зморшки. Візьміть своїх дітей, особливо доньок, щоб вони зрозуміли, які чудові посили просуває цей фільм або розповідає. Отже, на дітей кидають жіночий спідню білизну, жахливий монтаж, нам показують голі сраки, і це виявляється в дужках смішно, багацько реклами, сперматоксикоз режисера, сексуалізація Лесі Нікітюк. Я не кажу, що вона некрасива чи не приваблива, але просто, ну, режисер прям на неї... Лайк, лайк, вподобайка, вподобайка, вподобайка. Цимбалюк, а саме його поява, його ім'я і його фотографія. Далі те, що в головної героїні є венеричні хвороби, а вона спить далі, і, певно, вони не знають, що таке це контрацепція. Блогери, а саме оцей Даняповар, а другий, я не знаю, як його звати, можливо, десь тут хтось напише його ім'я. Крупняками показують собак, які сруть, які дзурять, які в прямому сенсі їбуть подушку або іншу собаку. Також нам крупняком показують говно, як його прибирають, як на нього найобуються і ще багато чого. І як в прямому сенсі ним крутять і кокетнічають. Дохуїще провтиків в сценарії. Такі собі, не то що такі собі, а взагалі абсурдні посили та ідеї.
І наче все. Мені тут дещо нагадали. Зазвичай у кіно, в романтичному, в ромкомах, романтична комедія, ставлять якісь незвичні, курйозні, моменти знайомства. Так, що вони там випадково одне одного врізалися, або там вони десь познайомилися, одне одного там послали неть куди подалі, а потім виявляється, що вони там мають або жити разом, чи працювати. Або я вже не знаю, ах, сама рандомна бесіда десь на зупинці чи будь-де в іншому місті. Як знайомляться герої цього фільму? Коли вони прибирають гівно. Він просто хотів, щоб вона, як нормальна, адекватна людина, прибирала за своєю собакою. І в прямому сенсі він біг за нею з пакетиком, щоб та прибрала гівно. Романтика, холі! Оця сцена, ну це ж бред повний, що вони двоє стоять, вони в руках тримають мішечки з лайном. Боже, скільки я вже за це відео сказав це слово. І вони стоять так з цими мішечками, в яких ми знаємо що. І прямо в сенсі, <laughs> ви такі цікаві, типу, <laughs> що? Ах, про що б нам ще би поговорити, та я не знаю. Я ще дещо забув. Це ж у прямому сенсі особисто від мене. Отже, ситуація. На жаль, в той день, коли я подивився цей фільм, зранку сталася не дуже приємна ситуація в моїй сім'ї, але, на щастя, всі здорові, всі живі. Але ми просто дуже сильно перехвилювалися. Ясна річ, в нас там і був і стрес, нерви, і настрій, відповідно, геть був на нулі. І я пішов на цей фільм, квитки були ще раніше куплені. І я отак подумав, от в мене виникла така дуже прикра ситуація, але тьфу-тьфу-тьфу, обійшлося. І я вирішив підняти собі настрій цим фільмом. Можливо, будь-хто інший так само. І він приходить і дивиться на лайно, сраки і на сперматоксикоз. Режисери, творці, я вам, блядь, просто аплодую. Підняли настрій.